Так, біля дому прохожуся. Зайшов заглянути в такі ліщини, а там білий гриб. Ось який. Думаю, зазніму. І це хороший сигнальчик. Зараз тоді піду подивлюся ще десь трохи. Можливо, буде ще білих грибів. Давайте все ж таки, якщо я вже тут, то давайте пройдемося, подивимося, тому що це грибні місця. Можливо, тут буде ще біля цих ліщин. Ось так поляшечка, тут інколи косимо сіно. Ну як інколи, кожного року скошуємо, щоб не заростало терням. І тут вони так зазвичай полюбляють бути. Ці білі гриби. Особливо... О, дивіться, ще один. Ось він, ще один. Дивіться, який білий гриб. Ну, то є супер. То, напевно, вони біля хати вже кинуться і будуть ось так потрошку вилазити. І ми будемо їх з задоволенням збирати. Ось поки що такі два гриби знайшов і шукаю далі. Два наші красунчики вже є. І зараз тут недалеко знайшов третього. Ось такого, дивіться. Ну це вже цікаво. Три гриби вже знайшов. То цікаво так збирати. Прямо під хатою. Оце красота збирати під хатою гриби. Ну, звичайно, я люблю дуже йти і в ліс великий, бо то насолода знаходити там гарні грибочки. Поки що ми, як я вже з десяток разів був, не всі були вдалі походи, але ви ще не бачили цього року красоти, бо я її ще поки що не бачив, тому що в лісі мені ще не вдавалося знайти такі гриби, як то зазвичай осінні бувають гарні поляни тулубатих грибів і боровичків. Але все попереду, тому, друзі, підписуйтесь на канал, щоб дивитися ось таку красу. А я біжу шукати далі. Дубль номер 2. Дивіться, знайшов ще такого маленького грибочка, його я не знімав. А далі у мене була ще одна знахідка, ось такий білий гриб, і знайшов я його ось там біля тої трепітки. Але після того, як я його відзняв, подивився в галерею, тому що зазвичай передивляюся, чи всі файли в мене в порядку. Дивлюся, щось непорядок. І, на жаль, камера виключилася якось, не розумію як, і гриба мені не вдалося відзняти. Ну, нічого страшного, я думаю, це лише ви не побачили, як я його зривав. Але ось таких 5 грибів, ось у такій місцині, тут по межі вже знайшов. Ось ліщини там, де знайшов перші два грибочки. В тернині там знайшов того маленького. І вже зараз ось цих двох знайшов тут поки що. Малого був знайшов, але тепер уже у мене їх 5. Ось така краса. Ну, правда, казка.
Так, а ось так на сонечку зразу три знахідки. Ось іще тут один мухоморчик, але його брати не будемо, бо він іще не виріс. А ось такі два молодесенькі білячки тільки почали свій ріст. І ми їх уже забираємо так безпощадно. А безпощадно ми їх забираємо тому, що маринуємо таку красу прямо ось так. І хай там хто що говорить, а такі грибочки мариновані всі люблять. І не треба казати, що вони маленькі. Ну, забираємо ці грибочки, у нас вже ціла купа грибочків. Далі подивимося в кінці, скільки ми набрали. Скільки грибів навіть не рахував, скільки їх тут є. Їх хтось розчавив, ось два такі непогані розчавили. Тут іще купка маленьких, два такі. Ось тут сімейка, ось тут сімейка, тут, там. Забирати будемо їх, звичайно, що не всі. Заберемо ось цього білого гриба. Пробуємо забрати цього одного, тих залишимо. Так, і ще заберемо ось цього трошки більшого. Ну. Але, щоб ви розуміли, зараз... Ой, дивіться, цього вже, напевно, я розчавив. Ай, шкода. Шкода, шкода. Ну, грибів, бачите, вони почали вистрибувати. Це вже йде хвиля. Ну що, ну, це зрозуміло, що це повикидати все треба. Залишається в нас ось ці два тут і тут. Це все залишаємо, а ці три забираємо. І шукаємо далі. Ну що зробити? Прямо на дорозі такі лісові виросли. Хтось ішов, не побачив. А плюс ще до всього і я одного розтрощив. Ось так гриби ростуть. Шукаємо трошки більші екземпляри. А ось іще один на тому самому місці. Ось такий. Я йому крихту шапочки побачив, але цей більш-менш уже хороший. Ну, цей якраз супер на мариновку. Ну. Ой, дивіться, там ще один маленький. Ну, цього я вже вирив. Цього я вже вирив своїми руками, тому що... Ой, дивіться, там ще один. Ну, просто так, дивіться, трошечки. Його теж уже хтось розчавив. Такого викинемо. Ну, ось так. Гриби почали масово вистрибувати. Зараз, думаю, наберемо їх багато. Так, перенеслися в такі берізки. Дивіться, знахідки зразу дві знову. Ось такий. Цей вже більш-менш хороший гриб. Ну, попередній також мене радував, він вже тулубанчик такий був непоганий. А тут іще один маленький, так з-під листя пробивається.
Ну, листя дуже мало в лісі, і тому вони пробиваються ще маленькими крізь листя, і їх видно. Ну, такі справи. Зараз їх вистрибне страшне. Я думаю, завтра зранку їх буде купа. Ну, ось такі гриби. Шукаємо далі. Дивимося, можливо, тут будуть поблизу ще, бо це якщо хвиля пішла, то вони вистрибують як шалені. Ось він, дивіться, я бачу одного. Ось там бачу ще. Так, давайте зірвемо. Ну, маленький, знаю, що маленький, але забираємо, бо хтось прийде, ну то тут під березою, бачите, листя немає, йому не сховатися. І він також його заберуть. Якщо не я, то хтось інший. Ось дивіться, ще дає. Дивіться, їх тут повно. Дивіться, один. Ось тут, під цим. Два. Ось тут іще. Три. Нічого собі. Ви це бачите? Прямо на ваших очах ми збираємо цілу купу таких мініатюрних мариновочних грибів. Друзі, звичайно, кого цікавлять, будуть скоро в наявності. Вже є небагато в наявності маринованих грибочків, тому кого цікавить, пишіть, звертайтеся. Ось такі цілі маринуємо. І така красота в банці у вас порадує, звичайно, а на смак, та то взагалі красота. Ну що, шукаємо далі. Ось такі красені. Що? Мене не перестають дивувати білі гриби, набрав цілу купу, дивіться. Ось він, ось там маленький, того брати не будемо. Один, другий. Так, два. Забираємо. Ось такі два молодюки. Потім у мене тут такий третій. Бачите, їх всіх видно. Вони повистрибували як гриби. <laughs> Прямо як гриби. Дивіться, йдемо далі. Ось будемо трошки оперативніше все робити, тому що грибів багато. Ось такий грибочок росте, красунчик. Четвертий наш грибочок тут поряд. Ну, я походив, звичайно, щоб вам показати. І походив тут, позбирав, познаходив ось такі грибочки. І думаю, вже вам покажу, як трохи походив, бо ось так по одного такого маленького дивитися не дуже і цікаво, а так купками цікавіше. Ну, і замітьте, їх всіх видно. Не то, що ми перериваємо ліс, бо ліс, дивіться, цілий, ніде нічого не чіпаємо. Максимально зберігаємо грибницю, щоб не переривати її, щоб гриби довгий час росли. Але з упевненістю можу вам сказати, що якщо люди прознають за ці гриби, перевернуть все. Ну, ми так не робимо. Хочете вірте, хочете ні, але максимально зберігаємо грибницю. Ось так. Так. Ще гриби, гриби за грибами. Вже набрав більше 40. Уявляєте собі? Більше 40 набрав уже за хвилин 20. Ось вони, ось ще один. Ну. Так ростуть гриби, ось це мені подобається. Ось бачу ще один, дивіться, під листям. Ось, шапочку тільки видно. Ну. Дивіться, скільки знов. Ну, маленькі, так, але що є, то є, то збираємо. Вони і не виростуть, тому що їм люди не дадуть вирости. Ось так. Така краса. Дивіться, які знахідки зараз цікаві в мене. Ось такий один тут. Потім другий. Тут такий величкий. Ось тут бачу ще під цим листом ще один ось такий манюнький ся заховав. Потім, так, це третій, четвертий. Бачите, як вони збираються? 4. Ось далі. 5. 5. Так, закрили. Йдемо. Я вже тут трошки походив, подивився. І в мене, дивіться, тут іще скільки грибів. Ось вони. Ще один такий. Тут далі. Ось там більші. Один більший там такий. Ой, до нього не дістати. Ой, так краєм. Є. І ще один малесенький там. Ось так стоїть. Ну, також тут люди ходять, тому так пошепки говорю. Ну, давайте віднесемо до тих, що я зірвав. Не хочу, щоб мене чули сильно, що я тут знаходжу. Але вже дехто, крім мене, знає про гриби, тому грибів буде скоро менше. Але своє ми знайдемо. Ось така краса знову набрав. І в мене вже десь близько 50 штук. Потім в кінці обов'язково все подивимось. Так, знайшов ще декілька білих грибів, напевно з десяток, але зараз вам хотів показати, як я їх знаходжу. Дивіться, ось так. Бачите, купка яка? Ось і гриб. Ось такий гриб. Їх видно дуже здалека. Ну, звичайно, треба бути акуратним і роздивлятися гарно. Але ось таким способом можна знаходити такі гриби на маринування.
Тільки цього, а поряд було ще, дивіться, ось такий червоноголовий погризаний. Зараз вам раз маленький покажу, а далі покажу великого, якого знайшов. Ось такого білого гриба тут. І ще один червоний тут, і там ще є маленький з того боку, але поки що я вам покажу ось таку знахідку. Дивіться, як виріс у чому. В такому кущі сухому. Як у кущі така куча уже старого гілляка. І тут виріс такий червоноголовий. Я вже тут неодноразово знаходив. І тепер також мені це вдалося. Ось вони тут. Всі, які знайшов, і ще плюс один тут. Ну, манюсінькі, я не знаю, ці. Дивіться, ось бачите, тут іще є, тут. Ну, ці залишимо, ці не будемо брати, бо вони дуже маленькі. Шукаємо далі. Так, дивіться, яка в мене знахідка. Думаю, покажу вам, тому що екземплярчик дуже цікавий. Хороша така бочечка попалася. І думаю, такого варто показати. Ну. О, дивіться, ще один. Ось навіть не побачив на путі. Ще один. Ось там ще один. О, це фантастика. Дивіться. Прямо на ваших очах шукаю. Ой, не дотягнутися. Ой, там іще один. Супер. Друзі, супер, там іще один. Зараз це загорнемо купку. Попробуємо пролізти тут до цього іншого. Ну, хіба не фантастика? Ось так збирати білі гриби, то просто насолода. Коли вони ростуть цілими купками. І можна так з задоволенням збирати. Ну, повинно бути ще тут неподалік. Ось так. Дивіться, плюс 4. Фух, набрав їх багато. Потім покажу вам всіх. Ось так. Так, дивіться. Недалеко від того місця, буквально за 1,5 метра, і ще один такий білий грибочок мені попався. Теж дивіться, який хороший. Ось такий. Ну, то є фантастика. Така грибалка, дивіться, а ще маленького знайшов. Ось у мене їх тут уже 6. Супер. Шукаю далі. І ще хочу вам показати, як ростуть зараз зонтики. Дивіться, один, два. Прекрасні зонтики. Два. Йдемо далі, трошки нижче. І тут бачимо 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну, 10. 10 тут зразу. Це не перша купка, яку я бачу. Ось так. Можна зараз назбирати майже повний кошик. Що, повернувся з полювання, дивіться, назбирав аж два кошики. Один з такими червоняками, підберезниками, їх практично не знімав взагалі. І ось стільки білих грибів. В сумі тут вийшло ось таких маленьких невеличких білячків і ще менших. Ось таких, на вигляд здається, що стільки тут не може бути, але насправді тут 115 білих грибів. Уявляєте собі? І це тільки початок. Тому, друзі, ставимо лайк, підписуємося обов'язково на канал і чекаємо нові відео.